Вітаю всіх, мої дорогесенькі. Трамп дав прес-конференцію. Таку цікавеньку, звісно, парень він інтересний. А я хочу її розібрати. Перше, що мене заділо, що він не пригласив Зеленського на інаугурацію. Чому Трамп не пригласив Зеленського на інаугурацію? Покажіть мені, пожалуйста, чому Трамп не пригласив Зеленського на інаугурацію? І яка справжня причина? <laughs> Справжня причина того, да, що герой на інаугурації повинен бути один. Да? Повинен бути один. Е, він побоявся, що Зеленський притягне внимание всіх лідерів світу і публіки, да? Е, що він визиває дуже багато інтереса, дуже багато інтереса, але мало того, він переживає, що на його зустріч, на його інаугурації е, він буде проводити якісь зустрічі, у нього буде шанс переговорити втіхаря за його спиною з якими, ну, з багатьма лідерами, да? Провести якісь таємні перемовини, з кимсь переговорити, з кимсь перебалакати. З кимсь перебалакати, да? Е, торжество, на яке з'їдуться всі світові еліти, всі світові еліти, да? І е, я боюсь залишитися в тіні, в тіні, тому що я повинен бути один на коні, в лавровому вінку, е, а ти можеш на, на себе перебрати е, внимание людей. Він дійсно боїться, що Зеленський його затмить. Покажіть мені, як він ставиться до Зеленського, чого він боїться. Король жезлов, да, молодий, яркий, красивий, лідер воюючої країни. Да? І для нього це розбите серце. Для нього це розбите серце. Да? Для нього Маск як син, а Зеленський як пасинок. Понімаєте? Як пасинок. Плюс він боїться визвати недовольство свого собственного сина. Тому що карти показують, молодий рижий король може е, розстроїтись. А король непредсказуємий, і зачем розбивати йому серце? Також він боїться, що е, якщо він Зеленського пригласить, да, мало того, що він може там побалакати з кимсь в кулуарах, а Трамп цьому, чомусь цього не хоче, що він може не дати йому бути в єдинственному числі дядією таким, таким в лавровому вінку, то він ще може і визвати якийсь негатив в оточенні, коли люди одвернуться від Трампа. Тому що багато там, мабуть, в окруженні і противників є Зеленського, да?
Я розіб'ю собі серце трижды, і ще й люди від мене одвернуться. Бачите, люди розходяться з вершини, і я собі трижды розіб'ю серце. Але він сказав, що якщо Зеленський хоче, е, то хай приїжджає. Прям таке унизительно, так? Наче ще раз унизив слідом за своїм сином. Хай, якщо хоче, хай приїжджає. Я, типа, уділю время і зможу з ним там переговорити. Мені цікаво, е, там же слідуючим, слідуючим номером виліз Макрон і сказав, що я зможу таку саму зустріч організувати, як в, як в Франції на відкритті, да, е, Нотр-Дама. Ну, от мені інтересно, Зеленському треба туди їхати з таким приглашенням? Ні, це взагалі не його шанс. Не треба йому туди їхати. Не треба йому туди їхати. Хай по телефону поздравить через інтернет. Поговорить. Тому що він там буде виглядати знову як жертва попрошайка. Йому туди їхати не треба. І мені цікаво, Зеленський поїде до Трампа, якщо його там Макрон уговорить, да, що я тобі зустріч е, організую, але з таким унизительним приглашенням. Хоч, ну, якщо хоче, хай приїжджає. Зеленський, ну, дуже обидно йому, для... дуже обидно. Я думаю, що ні. Йому будуть предлагати цю зустріч, той самий Макрон, можливо, да? Але башня, е, карти говорять більше всього ні. М-м. Якщо поїде, буде дурак. Так. Що нам там іще говорив Трамп? Його спитали, чи е, подарує він території Путіну, уже окуповані. Як цей Трамп може їх дарувати? Ну ладно, то таке. Формулювання їхні, вони взагалі не соображають, що тут відбувається. Е, він сказав, що там уже ні, ніяк жити, там все розбито, все розвалено, і на що воно, типа, тій Україні надо? Що це означає? Він взагалі соображає, що і як. Да, він вважає, що боротись за ті території немає смысла ніякого, да, що там все потеряно, все розбито, все, е, ну, в общем, нищета. Повний провал і нищета. І боротися за ці території, де повна нищета, немає ніякого смысла. А він розуміє, скільки там корисних копалин. І він все розуміє. Він все розуміє, що це сундук з грошима. Але по тайним перемовинам він може з легкістю це е, спробувати віддати росіянам.
Тайні перемовини, до чого вони? А як карта ляже? Да? <laughs> Тут як карта ляже, да? Він сам ще не знає, як повернуться обставини. Хто з цих територій піде і хто кого візьме в плен, він ще не знає сам, як поверне доля. Ну і головне питання, яке мене зацікавило після цього інтерв'ю, чи з'явився в нього план? Як він буде закінчувати цю війну? Неділю чи дві назад я питала у карт Таро, вони мені відповіли, що плана вообще ніякого нема. Покажіть мені, зараз у Трампа з'явився план, як він буде це все закінчувати. Думають, да? Думають, він зіткнувся з хаосом, де дуже багато гравців оказалось, де не тільки Росія і Україна, да? А дуже багато гравців, кожний хоче своє, конкурентна боротьба отака, отака конкурентна боротьба. Да? І він, е, імператор, да? Я наведу порядок, але він столкнувся з тим, з чим столкнувся і Байден. Карта минулого, дежавю, да? Те, що попередня влада, з тим самим столкнувся і він. На даний момент я бачу, що їм дуже важко, йому і його команді, знайти який-небудь план. Вони в роздумах, вони мудрецов питають, що ж їм робити. Да? Думають, думають, якісь грамотні уми думають, але цим умам, мудрецам, дуже важко щось придумати. Е, ця війна оказалась непосильною ношею і для Трампа. Він якийсь вихід знайде, в конце концов, чи він так е, і нічого і не придумає. А, він буде лякати обидві сторони, да, тим, що вам обом буде дуже хірово. І ти потеряєш, Україна, і ти потеряєш, Росія. Да? Боротьба безсмисленна, її треба закінчувати. Це, ну, і що це за план? План який? План який-небудь буде, як зупинити? Силою давитиме, словом убіждатиме, питатиметься домовитися і буде, естественно, хитрить, маніпулювати, брехати. Ну, в політиці це норм. Да? В політиці це норм. Він цим всім закінчить війну, цим своїм планом. Карти говорять, що в нього буде такий шанс. Все-таки якимсь чином під наглядом інших сторін, ну, головної мамки, да, це Америка, і багатьох інших учасників, дев'ять кубків стоїть, два хлопчика в пісочниці повинні помиритися, грубо говоря, да, і поставити крапку. І поставити крапку. Надовго чи ні, подивимося, до чого це приведе.
До ілюзорних договоренностей. Да? Дивіться. Це приведе до того, що на якийсь час, да, у нас тут е, троєчка жезлов, якби якісь перспективи з'являться в усього світу і у нас. Да? Буде казатися, що все пішло, пішло по-іншому, колесо історії закрутилося. Будуть тайні домовленості, тайні домовленості по устройству оцього, оцієї планетки, оцього шарика. Да? Як ми тепер будемо жити, по, я, по якому ми будемо жити. Е, за нашою спиною щось теж буде домовленості. Між собою лічні домовленості будуть в усіх. Да? Лічні домовленості не на бумазі закріплені. Все це ілюзія. двадцять п'ятий рік не дасть е, повної картини нового мироустройства мирного. Не дасть. Це все ілюзія. Оці всі закулісні перемовини по новому мироустройству і переділу світа – це все ілюзія. От така от у нас картина.